Осінь дарує нам багато грибів. Якщо погода тепла й дощова, то їх у лісі сила-силенна. Гриб складається з грибниці та плодового тіла, шапинка та ніжка. Грибниця – це головна частина гриба. Гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Гриби є їстівні та отруйні. Їстівні гриби. Маслюки, підосиковик, білий гриб, лисички, опеньки, грузді, підберезники, лісова печериця, отруйні гриби. Опеньки несправжні. Шапинка посередині червона або оливкова. Немає спіднички, ростуть до 10 см, яскраво виражений запах. Маслюки несправжні. При надломі м'якіть синіє або червоніє. Колір шапинки буває бурий та фіолетовий. Лисичка несправжня. Ніжка рівномірної товщини, шапинка помаранчева, якщо надломити шапинку, тече сік, у шапинки рівні краї. Сатанинський гриб або чортів гриб. Біла або рожева шапинка. Шапинка при надломі починає синіти. Бліда поганка. Шапинка завжди біла. Ніжка товщає донизу, не пахне. При надломі м'якіть залишається білою, немає спіднички. Мухомор. Жовчний гриб або гірчак. Строчок звичайний. Павутинник.
Основні симптоми отруєння: нудота, блювота, головний біль, біль в животі та галюцинації. Що робити при перших ознаках отруєння? Викличіть швидку, вживайте багато рідини, вода, підсолена вода, прохолодний чай. Це допоможе вивести токсини. Важливо вміти відрізняти отруйні гриби від їстівних.